Друзі, привіт! Ми знаходимося в гуманітарному центрі «Планета». Якщо ви нас дивитесь, ви неодноразово бачили, де ми і що ми. Ми розповідаємо про себе. Сьогодні хочу показати окопні свічки, які ми вже виготовили. Частина вже поїхали до наших хлопців. І на своєму каналі я показувала, як робити, є прямо майстер-клас, як зробити таку свічку. Вже багато фондів такі ж самі свічки роблять. Свічка така довго горить, чим вона потрібна хлопцям. Вітер її не так задуває, можна грітися, можна на ній навіть розігріти чай, каву, будь-що. Ну, кількість це не вся, зовсім не вся, що ми виготовили. Заготовок воно багато заливати у нас. Ну, хоч хотілося поділитися, майстер-клас я показала, а зараз хочеться показати, стільки воно у нас заготовлено і стільки зроблено. І вже декілька разів передавали бійцям на передову, яким так потрібно. Вони дякують, люди долучаються, люди нам приносять бляшанки ці, приносять картон, виготовляють, навіть у нас вдома наша бабуся сидить, крутить ці баночки. Діти теж долучаються. Що для цього потрібно? Сама металева банка, потрібен гофрований картон і віск або парафін. Цим все заливається. Нам дуже потрібен парафін або віск для того, щоб заливати ці свічки. Тому в кого є можливість, долучайтеся. Хто може нам прислати парафін чи віск для цих окопних свічок, будь ласка, будемо раді. Хто може фінансово допомогти, реквізити планети ми кинемо під відео, буде, куди можна відправити фінанси, хто хоче допомогти. Будь ласка, долучайтеся. Всім пока, разом до перемоги!